Вітаю вас, друзі, і нагадую, що дайджест ТРО Медіа впевнено крокує інформаційним простором країни. Сьогодні дещо у іншому форматі, але це точно не завадить поінформувати вас про те, що відбувається на фронті, та провести огляд важливих міжнародних подій довкола України. Отже, ситуацію на фронті розпочинаю традиційно із того, що відбувається в Білгородській області, в Курській, тому що це вже прямо залежне і тому що доволі часто туди щось таке прилітають. Принаймні в Росії нарікають місцева влада, губернатори Білгородської, Курської області про те, що особливо Білгородщини, щось їх там турбує. А турбують, звичайно, українські безпілотники, які летять по військових об'єктах і не тільки, тому в них неспокійно. Тим часом в Білгородській і Курській областях продовжується формування угрупування «Сєвєр». Із нього було виділено наступальне угрупування «Курськ», поки що воно не має значної чисельності, але разом з тим очевидно, що ворог продовжує підготовку до можливої активізації бойових дій, наступальних дій з північно-східного напрямку. Тому що видно, очевидно, зараз приготування такі відбуваються, і не виключено, що саме станом на кінець травня, початок червня можна очікувати загострення боїв на цьому напрямку. Який характер вони можуть мати, я вже розповідав в попередніх дайджестах. Подивіться, будь ласка, і про можливий охоплюючий удар руху на Харківщину, і про заходи ДРГ, диверсійно-розвідувальних груп, фактично проведення рейдових таких дій на Сумщині. Це те, до чого готується ворог. На Куп'янському напрямку дещо збільшилась інтенсивність бойових дій порівняно з періодом, наприклад, місяць-півтора тому. Зараз помітно, що ворог так само на цьому напрямку намагається нарощувати певні сили, засоби для того, щоб просуватися. Успіху в просуванні вони не мають, наші сили впевнено тримають оборону. Але разом з тим, як і минулого разу, коли було нанесено удари по ворогу на Луганщині і дуже сильно окупанти нарікали про те, наскільки прицільно по ним прилетіла ракета «Атакамс», то зараз так само успішний удар був нанесений українськими силами по нафтобазі в окупованому Луганську, якраз тій нафтобазі, яку ворог використовує для забезпечення потреб власних танків, власної важкої техніки. По цим об'єктам дуже вдало відпрацьовано, що свідчить, що українські сили продовжують правильну, вдалу, успішну тактику по нанесенню ударів по об'єктах ворога в оперативному тилу. Вкотре наголошу, що чим більше об'єктів знищується в оперативному тилу, чим більше буде там палати, чим більше буде там руйнувань, тим менше ворог зможе доставити безпосередньо до лінії бойового зіткнення, і тим менше, звичайно, буде застосовано, і тим менше ризики це становитиме безпосередньо для бійців, оскільки можна буде уникати саме контактних боїв. Власне кажучи, Це те, що можна зараз побачити. Лиманський напрямок, ситуація стабільна, ворог не має успіху, нашим силам навіть вдалося повернути певні втрачені позиції. Тобто молодці наші підрозділи, бійці навіть в таких умовах складних продовжують успішно застосовувати тактику активної оборони і мають на цьому шляху певні успіхи. Натомість продовжує залишатися дуже неспокійним гарячим напрямком Покровський напрямок і Краматорський. І тут по порядку. Часів Яр, ворог продовжує наступальні дії. Уже очевидно, що плани окупантів захопити Часів Яр до 9 травня, вони успішно зірвані українськими бійцями. Українські сили відчайдушно, героїчно тримають оборону, відбивають атаки ворога, доволі таки, чисельні насправді. Ворог дошкуляє на цьому напрямку авіацією, артилерією. Все ж таки дається в знаки ще потреби наші в протиповітряній обороні, починаючи від ПЗРК, закінчуючи більш дальніми системами. Вони дуже потрібні для того, щоб відлякувати, відштовхувати російську авіацію, яка активно застосовує керовані авіабомби. І на цьому відтинку так само потрібно більше, тому що саме через свою перевагу в повітрі ворог може забезпечувати просування своїй піхоті, яка хоч і несе надзвичайно великі втрати, але має певні тактичні успіхи в просуванні. Тобто просування певне є у ворога. Тут ситуація ускладнюється для наших бійців на цьому напрямку. Вони роблять все можливе для того, щоб взагалі, от зараз що відбувається глобально, це виборювання часу, коли ми отримаємо більше допомоги для того, щоб ще ефективніше діяти в обороні, діяти в активній обороні, відкидати ворога і подекуди навіть перехоплювати ініціативу і відвоювати деякі рубежі, як це зробили наші бійці на Лиманському напрямку. Ось за це зараз іде доволі таки серйозна боротьба для того, щоб максимально стримувати і не давати просуватись ворогу, наносити максимальні втрати і виборювати час, коли отримаємо більшу допомогу. При цьому, звичайно, що на цьому шляху не виключені і відступи тактичні, тому що це виправдано, враховуючи, як розвивається бойова обстановка. І дійсно, наприклад, як на Покровському напрямку, ворог має певні тактичні успіхи, є просування, фіксується тут, і наші сили, якраз перебуваючи в активній обороні, відходять для того, щоб зберігати боєздатність особового складу. Зараз дуже важливо, безумовно важливо тримати і території, утримувати. Це наша земля, але крім того, важливо не давати наносити втрати нашим позиціям і зберігати боєздатність, не дати ворогові виснажити нас, а виснажити його. За це зараз іде боротьба, тому і там, де відходять наші сили, це абсолютно виправдано, зате ніде не фіксується проломлювання лінії фронту чи знищення лінії фронту чи просідання лінії фронту. Наші сили тримають рубежі, тримають і на Новопавлівському напрямку, де ворог має певні тактичні успіхи, але наші сили продовжують відбивати атаки. Тривають бойові дії в районі Роботиного, на Запорізькому напрямку. Значних успіхів у ворога немає. Лівобережжя Херсонщини ворог не полишає спроб витісняти наші сили з лівобережжя, з плацдарму в районі Кринок безуспішно. Наші американські партнери, зокрема міністр оборони США Ллойд Остін, заявляє про те, що все одно потрібно дещо більше часу, аби Сполучені Штати змогли доставити більше допомоги, яка неодмінно буде, і акцент робиться на засобах ППО, артилерії, інших засобів ураження. Так само зроблені заяви нашими партнерами з Міністерств оборони і Данії, і Нідерландів про те, що літаки F-16 зрештою можуть бути доставлені в Україну влітку. Ви знаєте, що, скоріш за все, це буде прив'язано до постачання додаткових систем ППО, які так само ще потрібні. Про ППО можна зазначити, що потреба є ще й в тому, тому що ворог продовжує практику енергетичного терору, ударів по енергетичних об'єктах, і тут нам дуже серйозно треба посилювати. Особливістю цих ударів, як повідомляє Defense Express, є те, що ворог застосовує ракети вже весни 24-го року, тобто фактично з конвеєра. І важливо тут застосовувати максимальні санкції для того, щоб ці постачання блокувати. Сподіваюсь, так і будуть діяти наші міжнародні партнери. Чекаємо незабаром і постачання снарядів з Чехії, і подальшої підтримки, допомоги такої важливої нашим силам оборони. Дякую, слава Україні!